Вітання з Києва, дорогі друзі! Мир та любов кожному з вас. Вже декілька років ми чуємо з вами про ворожу зброю, про якусь там новітню зброю. І нам, чесно кажучи, страшно. Страшно за своє життя, за життя своїх рідних, близьких людей. І при цьому всьому, коли ми чуємо про зброю, ми не розуміємо, що є, існує зброя номер один. Сама страшна зброя. Її назва – страх. Ось що хоче зробити ворог. Залякати людину, щоб вона боялася, страшилася, щоб вона не жила насправді. Тому що якщо людина боїться, якщо людина має страх у житті, страх паралізує волю людини. Людина не може рухатися до цілі, вона не знає, як жити. Людина, коли боїться, вона стає рабом обставин. Ось що відбувається. І ось що робить ворог. Він хотів би налякати нас. Оце, оце мета – налякати. Щоб ти жив і боявся кожен день, зранку до ночі, з ночі, з ночі до ранку. І я згадую зараз Ісуса Христа, згадую Євангелія, де Христос не один раз закликає людей і учнів, кажучи, не бійтеся, не бійтеся, не бійтеся людей, не бійтеся обставин. Давайте згадаємо Матфія, Євангелія від Матфія, розділ десятий, де Христос дає таке завдання своїм дванадцяти апостолам. І він каже, що йдіть, він таке доручає їм робити таку святу справу насправді, що йдіть, зцілюйте людей, очищайте там прокажених, воскрешайте, допомагайте людям чути гарну звістку, допомагайте, кажіть людям, що Царство Небесне наближається до вас. І коли Христос доручає їм робити цю святу справу, допомагати людям, Він не каже, що вас будуть зустрічати з оплесками. Всі будуть радіти, казати вам, ласкаво просимо до нас. Ні, Він застерігає, що навпаки, коли ви будете робити добрі справи до людей, вас будуть тягнути у суди, вас навіть будуть у синагогах бити, вас будуть намагатися навіть вбити. Послухайте, що Христос каже, застерігає. І я згадую, як дослівно Він каже, що ось я посилаю вас, як овець посеред вовків.
Ось що буде відбуватися. Я посилаю вас, як овець посеред вовків. Але ви будьте мудрі, як змії, прості, як голубі, продовжує Христос. І далі Він каже, що не бійтеся тих, хто вбиває тіло. Ну, а як не боятися? Ми боїмося за своє фізичне життя. Але Він каже, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а бійтеся того, кого він має на увазі далі, хто може і душу погубити, і тіло. Він має на увазі Бога. Як це боятися Бога? Це має, він має на увазі, що має мати пошану до Бога, поважати Бога і дивитись завжди не на обставини навколо, ні на те, що люди роблять нам, а завжди е, мати фокус такий, е, бачити перед собою Бога, як я виглядаю перед Богом. Ось це важливо. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло. Ісус каже, Він е, посилає учнів і каже, не бійтеся, не лякайтеся. І Він, е, знаєте, так, прибирає страх від учнів і каже, йдіть, і у вас все буде добре. Не бійтеся. І цей заклик Христа лунає сьогодні до нас з вами. Не бійтеся. Не бійтеся за своє життя. Пам'ятаєте, як Христос каже, що навіть волосся на голові у вас все перераховане. І навіть одна волосинка так просто не впаде на землю від вас. Що Господь все бачить. Все в руках у Господа. А як насправді позбавитись страха, да? Не боятися, не лякатися? Ну, по-перше за все, знаєте, давайте не лякати самі себе. Що відбувається? Ми завжди ото в телефонах, в соцмережах читаємо і лякаємо один одного, що ось буде там ще гірше і так далі. Да? Перш за все, давайте будемо вчитися не шукати поганих новин, а знаходити час, щоб читати Біблію, читати Євангелія, молитися. І кожен, коли страх підступає, то бачити не обставини, а бачити поруч Христа, свого вчителя. Відчувати, що Дух Святий зараз зі мною, що Господь поруч. Ось що важливо. І далі практикувати, як Христос каже, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а орієнтуйтесь на Бога. Завжди е, розуміти, що Бог все контролює. У нього все, в його руках святих все.
І Він є наше життя справжнє. Він дає нам можливість дихати. І моє серце б'ється зараз, я це відчуваю не тому, що я маю сам у себе життя. Це Бог дозволяє, щоб моє серце билося в моєму тілі. То, друзі, кажу вам слова Ісуса. Не бійтеся, не лякайтеся, живіть без страху. Не дозволяйте, щоб ворог застосував це, е, цю зброю, страх, і паралізував ваше життя, вашу волю. Давайте будемо завжди бачити перед собою Господа Ісуса Христа і бачити, що з Ним все буде добре. Благословінь вам.
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.